Замислюєтесь над тим, чи ви маєте обов'язок розрахувати свій податок за працю в Німеччині? То ви потрапили у добре місце. Відповідаю на ваше запитання. Тож, хто має обов'язок розрахувати свій податок за роботу на території Німеччини? І так, перше. Якщо ви вже маєте податковий номер, він виглядає таким чином. Тобто, наприклад, якщо ви вже працювали на території Німеччини та розраховували свій податок. Друга ситуація. Якщо ваш дохід, річний дохід, перевищує неоподатковану суму, яка виглядає таким чином. Наступна ситуація. Якщо ви вели підприємницьку діяльність на території Німеччини. А також, якщо ви є пенсіонером, якщо ви отримували пільги і їхня сума перевищує чотириста десять євро на рік. Також, якщо ви отримували дохід поза межами Німеччини і цей дохід перевищує чотириста десять євро. І саме головне, якщо ви маєте третій або шостий податковий клас. Щоб зробити свій розрахунок з будь-якої країни світу, скористайтеся нашим додатком. Дуже дякую за увагу, всім па-па!